Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо разом сніданочок наш збалансований. Я розповім, що за чим необхідно робити, чого скільки класти і як це працює для нашого організму. Отже, перше правило: ми завжди снідаємо протягом першої години після пробудження. Це дуже-дуже важливо, тому що нам необхідно запустити наш організм, щоб він запрацював, щоб почався процес жироспалення, щоб була у нас енергія протягом дня. Якщо ми сніданочок пропускаємо, будьте впевнені, що протягом дня ми будемо їсти щось не те, будемо переїдати і в кінцевому випадку набирати вагу. Отже, перше, що ми робимо, ми беремо перший наш стаканчик водички і додаємо в нього алойку. Алойка – це концентрат соку алоє вера. Він дуже-дуже класно очищує наш організм із середини, він загоює слизові, клітиночки слизової оболоночки, сприяє їх регенерації. Для нас що важливо? Важливо кожну клітиночку зранку вмити, помити, да, щоб вона була чистенькою, щоб готувалася виводити токсини. Алойка – це душ із середини. Отже, як ми міряємо алойку? Ми відкриваємо, і мірочка – це ковпачок. На стаканчик водички ми беремо 1-3 ковпачки алойки. Просто наливаємо ковпачок і додаємо у водичку. Я зазвичай алойку відкриваю ось тут, роблю дирочку прямо в фользі, щоб воно дуже не розхлюпувалося. Ось це наш перший стаканчик води. Вмиваємо клітиночки. І, до речі, протягом дня ви алойку теж можете пити перед їжею, в проміжках між їжею. Якщо застілля, там переїли, алоєчка допоможе перетравити. Сумарно за день ми можемо пити до 8 ковпачків алойки. Наступне, що ми робимо, беремо, випили повністю стаканчик, я пізніше вип'ю, беремо другий стаканчик водички і робимо чайочок. Чайочок нам робить таку дію, як тонізація, він дає нам енергію. Що насправді фізіологічно дає нам чай? Коли ми з вами знижуємо вагу, відповідно наша жирова клітинка має жир віддати. Віддати в організм. Ось чайочок, він допомагає тому, щоб клітиночка віддавала, відштовхувала жир, він його зв'язує і виводить із організму. Тому ми відчуваємо енергію, бо жир – це енергія. Да? Окрім того, чайочок він дуже класно тонізує і виводить шлаки із організму, бо жирова клітинка по своїй суті це сховище токсинів. Ось чайочок, він теж на молекулярному рівні зв'язує токсини і виводить їх із організму, щоб вони вам не блукали по організму, не осідали там, де не треба. Плюс за рахунок того, що це повністю натуральні продукти, всі продукти Herbalife – це натуральні продукти, без хімічних якихось інгредієнтів.
Він сприяє тому, що ми отримуємо енергію природнім шляхом. Тобто ви будете відчувати енергію, вам необхідно пити зайвий раз каву, якісь енергетики. А ті компоненти, які тут є, вони дають вам природню енергію. Отже, готуємо чайочок. Чайочків, до речі, є три смаки: малинка, лимончик і класичний. У мене зараз малинковий такий смак. Ми беремо баночку, чайочок у вигляді такого порошку. І у вас є ложечка мірна, да? Якщо є, то ви берете найменшу ложечку. Якщо немає мірної ложечки, то ви берете чайну ложечку, але порція це пів чайної ложечки. Якщо у вас мірочка, то одна порція це одна мірна маленька ложечка чаю. Чай розчиняється у нас у холодній і у гарячій воді, але є така у нього особливість, що коли ми розчиняємо у гарячій воді, ну, якщо дуже гарячий, то не треба, бо руйнуються вітаміни. Якщо у гарячій, добре теплій воді, то може підвищуватися тиск, тому тут треба з цим бути обережним. Якщо у холодній воді, прям, знаєте, холодна-холодна, хтось робить зі льдом, то тиск буде навпаки понижуватися. Після алойки п'ємо смачний чайочок. Я обожнюю. І протягом дня теж не забувайте собі розводити у пляшечку води. Берете літрову чи полуторалітрову пляшечку і туди додаєте порцію чая і п'єте його протягом дня десь до 5 години вечора. Це дуже важливо, щоб у вас теж протягом дня горів жирочок, да, була енергія. Далі, наступний наш крок – це коктейльчик. Беремо 250-300 мл водички. Ви можете робити чайочок у шейкері, можете у блендері. У мене зараз такий спортивний варіант <laughs> блендеру. Перше, що ми додаємо, по-перше, тепленька вода, не гаряча, бо в гарячий білок згортається. Взяли водичку, беремо коктейль. Так, я візьму собі диньку і шоколад. Струшуємо баночки, щоб не залежувався. І порція коктейлю – це 3 мірні ложечки. Якщо мірна, то найбільша ложечка. А якщо мірної немає, то 2 столові ложечки. Якщо сумніваєтесь в порції, ставте на ваги, порція це 26 грам. Я візьму собі дві диньки. Так, 2 ложечки диньки. І візьму ложечку шоколаду. Ви можете спокійно міксувати між собою усі смаки. Вони за складом приблизно однакові. Єдине, що в якихось коктейлях більше клітковини, але за складом вони, за складом білка, вітамінів, мінералів, вони однакові. Коли ми п'ємо коктейль, що ми даємо? Ми даємо організму нашому усе, що йому треба дати зранку. При цьому ми отримуємо мінімум калорій. Да, на порцію, якщо ми готуємо на воді, на зниженні ваги ми завжди готуємо на воді.
На порцію у вас буде 10 грам білка і всі необхідні вам протягом першої половини дня вітаміни, мінерали, мікроелементи, все необхідно. Порція коктейлю – це 10 грам білка, і ми додаємо ще додатково протеїнову суміш формулу 3. Для чого? Щоб добрати норму по білку, щоб у вас була ситість, щоб була яскрава шкіра. От саме цей білочок дає сяйво вашій шкірі. Він, оцей білок, виводить внутрішній жир з організму, з органів ваших. І ви реально відчуваєте кращу ситість і розгладжуються навіть маленькі зморшечки, підтягується класна шкіра, бо дуже важливо худнути і при цьому не марніти, да, а навпаки гарнішати. А в одній порції білочка у нас 5 грам білка. Я даю собі завжди дві порції, не шкодую на свою красу, на своє здоров'я. От. І ми ще можемо додавати сюди олійку рослинну. Я це рекомендую робити, щоб добрати норму по жирам, щоб вам було ситніше. Або ви можете після коктейлю з'їдати ще з фруктиком 20 грамів горішків. Ми накриваємо блендер і збиваємо наш коктейль. Все, ми збили. Аромат супер. Переливаю я зазвичай в чашечку. Дивіться, який він густий вийшов. Класний, повна чашечка, супер. І насолоджуємося. Я витратила більше на розмови <laughs> часу, да, виходить у нас 10 хвилин, але насправді це все робиться за 2 хвилинки. Чого-чого насипали, поки там вмивалися, вже зробили алойку, коктейльчик, випили, і протягом 4 годин ви ситі, здорові і класно знижуєте вагу. До сніданку ви можете ще після сніданку пити колагенчик. Колагенчик нам дає красу, це клінічно доведено. Коли ми п'ємо колаген, у нас регенеруються наші клітинки шкіри, розгладжуються зморшки, вже помітно це протягом першого місяця, це реально клінічні дослідження були проведені. Далі ви можете ще пити вівсяно-яблучний напій. Вівсяно-яблучний – це наша порція клітковини, для того, щоб добре працював кишківник, щоб був стрункий животик, щоб була хороша мікрофлора здорова в вашому кишківничку. І, звісно, наші добавочки. Целюлоз ми п'ємо, клітинний активатор, але я вам розповім про це пізніше. Але ось ця така смачнюча база, щоденно так снідаю, вся моя родина снідає. І бажаю вам бути стрункими, здоровими, енергійними і щасливими. Пока-пока!